А сьогодні на полі зі мною керівник підрозділу Чернігів по засобам захисту рослин Андрій Олександрович Бойко. Доброго дня, Андрій Олександрович.
Да, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що у нас з соняшником на сьогоднішній день, як спрацювали наші препарати? Будь ласка.
Значить, перше, посів був 11 числа. Зяблева оранка. 11 квітня ми посіяли. Через 18 днів, 29 числа, ми отримали всходи. Примекстра, яка була внесена буквально на третій-четвертий день після посіву, повністю витримала екран. По соняшнику було видно строкатість, повернення холодів, опади випадали. І ми на сьогоднішній день бачимо здорові рослини, вже відцвілися. Запилення зараз з вами подивимось. Крайні середина у нас край запили, виповнений, ось більший теж.
Угу, виповнено повністю. Ага. Все є.
А ну, трошки далі пройдемось. Ось буквально з краю ми ще бачимо такі аномалія, да, так називаємо філодія, да, чи філодія.
О.
Да, ось вона перша, ось іще є, ось є іще.
Ага.
Думаю, що великих втрат врожаю ми за цією аномалією не будемо мати, але все ж таки десь якийсь недобір, якийсь центнер не отримаємо.
Може бути, да?
Може бути.
Але загалом і, ну, на це не впливає хімія, тобто, ну, засоби захисту на це ніяк не можуть повпливати, вірно?
Ні, це висока інтенсивність гібридів і повернення холодів, аномальні умови, і оце воно дає про себе знати.
Дякую, Андрій Олександрович. Давайте подивимось, яка ситуація склалась з кукурудзою. Андрій Олександрович, а пару слів про кукурудзу.
Про кукурудзу. Кукурудза сіялася в червні місяці, на початку червня. За 5 днів ми отримали сходи, так як вже була тепла волога погода. Одноразове внесення страхового гербіциду. В принципі, спрацював на 95%, цього вполне достатньо для пізнього посіву кукурудзи. На сьогоднішній день ми бачимо, що кукурудза відстає від норми вегетації на 2-3 неділі.
Угу.
Ось на сьогоднішній день ми маємо 13 серпня, і в нас тільки-тільки починається наливатися початок. І 13 серпня – період молочної стиглості. От наш гібрид «Талісман» 16 рядів, кремнистоподібне зерно, закладка 16 рядів.
Давайте подивимось в рядах, може, як воно. Тут так само повністю виповнений качан. І робота гербіциду дійсно нормальна. Дякую, Андрій Олександрович, за інформацію надану. І нам залишилось дочекатись лише одного періоду збирання і подивитись, що покаже нам бункер.
Да.
Тож, дуже вам дякую і до зустрічі!
Все, дякую, до побачення.